Єднаємося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну.
Доброго дня! Вітання із Мринської громади на Чернігівщині. Сьогодні у нас знакова подія. Ми святкуємо завершення проєкту із відновлення укриття у селі Мрин. І сьогодні ми зібралися разом із учасниками нашого волонтерського дійства, як ми його назвали, це було вперше в нашій громаді. І сьогодні ми варимо традиційну нашу кашу гартаначку, граємо у футбол, відновлюємо традиції, смакувати уху. І побачимо все-таки, з чим закінчиться сьогодні наша гра. Хлопці, поділіться досвідом, як ви волонтерили, як ви відновлювали укриття. Богдан, що тобі найбільше запам'яталося?
Найбільше мені запам'ятався наш великий та дружній колектив. Як ми працювали, як ми навчалися цьому, цій важкій роботі. Та, та що ще? Та й взагалі ідея із, ну да, щодня.
Ну, ходив ти, ходив ти майже щодня. А чому ти, до речі, чому ти приходив майже щодня?
Ну, тому що мені тут подобалося допомагати.
Супер, дякую. Влад,
Да.
розказуй, як оце все відбувалося? Що тобі найбільше сподобалось?
Ну, робота була нелегка, ну цікава.
Угу.
Щось для чогось, хтось для когось щось нове вивчив. Ну, подружилися. Дружній колектив. Я б ще так би походив. Надіюсь, ще мене вийде. Ну, що я ще можу сказати? Клас.
Клас! Дуже дякую всім за участь і сподіваюся, що наш бурчик, хоч і цей перший, буде вдалий і ще буде багато-багато таких прекрасних е, практик із відновлення різних будівель у нашій громаді. А це наша фея-чарівниця Світланка, яка е, виконувала найважчу місію у відновленні укриття. Вона прибирала після нас будівельний всі оцей бруд, який ми могли залишити. Світланко, поділися е, враженнями, як то все було легко чи нелегко прибрати після такої великої е, кількості людей?
Все було легко, тому що робилося все від душі, від серця для молоді, для нашого села. Все було швидко, красиво, легко і, і да.
І так, як вміє тільки Світланка. Все блищить, сіяє і все дуже класно.
Від душі.
Дякую Світланці.
Вова, розкажи, як все починалося тут в укритті. Ти почув про таку ініціативу, яка перша думка в тебе промайнула і як це все було? Хоча я знаю, це було дуже важко, бо в тебе була травмована нога, скажімо, але це якось, якось це все відбувалося. Поділися досвідом.
Ну, коли я почув, що проявилася ініціатива стосовно відновлення і ремонту в укритті, то я, звичайно, це підтримав. Е, З першого дня, коли я зміг бути присутній, допомагав. Також бачив багато своїх друзів, односельчан, які теж допомагали разом. Ми, ми за два-три тижні ми все зробили, можна сказати, з нуля.
Чи задоволений ти нашою роботою спільною?
Звичайно, задоволений. Найбільш задоволений тим, що ми згуртувалися і досить була достатня кількість людей, щоб оперативно і швидко зробити ремонт в приміщенні. Бо приміщення не маленьке.
А чи страшно було? Страшно було на початках?
Ні, страшного не було нічого.
Страшного не було? Ну, мені, чесно кажучи, було страшно. Грибок, відсутня підлога.
А, ну, по приміщенню, звичайно, да, воно було страшним.
Дуже було страшно, було дуже страшно, але коли я побачила оці очі, які горіли тим, що та ну, ми все зробимо, все буде добре. Я щиро дякую, що ви отак все підхватили цю ініціативу, і ми максимально швидко все зробили, і тепер тішимося з того, і сьогодні вже ми спокійно можемо заходити в укриття, дихати, бо в нас є і вентиляція, хлопці все подбали. От, і в нас відновлена підлога, і в нас стіни дуже класні, без грибка, і всі побілені. Тому, ну, я згадую цей квест із <laughs> побілкою стін і стелі, але це все позаду. Це дуже все було класно, і тепер ми просто ходимо і дуже радіємо з того, що в нас вийшло. Дякую, дякую.
Звичайно. Дякуємо нашим меценатам, що нас підтримали, і тепер у нас в громаді в центрі села є безпечне укриття з новим ремонтом.
Дякуємо. Аліна, поділися враженнями. От ти з найпершого дня нашого бурчика, шістнадцятого липня, ти була з нами. Поділися враженнями, е, от що тобі сподобалося найбільше? Чому ти сюди прийшла? Пам'ятаю, ти взяла відро і прийшла сюди до нас. І, і отут все почалася ця історія.
Пам'ятаю, пам'ятаю наш перший день, як я прийшла, я ще пам'ятаю, ввечері написала, що я, ну, одна з найперших, я написала, що я точно буду.
Розкажи.
У мене був невеличкий досвід в тому, як вдома шпаклювала стіни. Я зрозуміла, що я можу чимось допомогти. І коли я тут прийшла, думаю, якраз на нашому бомбосховищі я потренуюсь, і в майбутньому, можливо, мені колись пригодиться. Ще вдома я там невеличкий ремонт сама робила своїми руками. І от коли я прийшла в це бомбосховище, я зрозуміла, що я зможу чимось тут допомогти. Ну і, на жаль, побула з вами декілька днів, але трошки змогла потренуватися і чимось своїм допомогти.
А, розкажи про те, Як ти була на, скажімо, нашій рефлексії, коли ми смажили шашлик, коли ми готували <laughs> смачну вечерю?
Це було найкраще.
Поділися враженнями, що тобі сподобалося в той момент?
Ну, мені сподобалося, що зібралось багато молоді. Ми всі згрупувалися, навіть з тими людьми, якими ми раніше не спілкувалися, ми всі зібралися, почали з дівчатами готувати. І за останній час нашої війни, ну, ми так перший раз всі зібрались, компанію, молоддю. Ну, і було і дуже смачно, і весело. Ми посиділи, поспівали українські наші народні пісні. Класна компанія. Ну, все мені сподобалось.
Звучала така думка, що років п'ять, мабуть, ми так давно не збиралися. І, Аліна, от як ти думаєш, все-таки така спільна наша праця, спільні наші, скажімо, ну в даному випадку це відновлення укриття, чи єднають вони громаду, чи єднають вони молодь?
Ну, особисто нашу громаду вони об'єднали, тому що ми так раніше не збиралися. От саме ця пророблена робота нас об'єднала.
Ти повірила в нашу молодь?
Да, я, я думаю, що це ще не перший наш проєкт, і ми з нашою, нашою громадою, нашим селом зможемо зробити для нас дуже багато всього.
Я тобі дякую за активну участь, за підтримку інформаційну, фізичну, моральну, всю, яку ти могла зробити з нами. І я сподіваюся, що це дійсно не останній наш проєкт.
Да, дякую тобі. Зробили ми дуже багато.
Дякую. Іра, розкажи, будь ласка, як ви з чоловіком Андрієм в своєму магазині запрошували всіх на бурчик, і як ви зібрали таку масу людей, коли не було світла, коли не було інтернету, коли не було можливості якось комунікувати, ви в магазині зробили щось неймовірне. Як це ви зробили? Тому що тут відбувалося як в мурашнику.
Е, Ну, почнемо з того, що е, якщо ти сам гориш чимось, тобі дуже легко ділитися цією енергією. Е, В нас молода сім'я, у нас є дитина, їй п'ять років, і е, в більшості, мабуть, е, коли ти вже е, відповідальний батько-мати, ти вже думаєш про майбутнє і чим ти можеш допомогти. А діти – це і є наше майбутнє. От чим ти можеш допомогти? Ми е, тут народились, ми тут живемо, ми будуємо в нашому Мрині, рідному селі, своє майбутнє. Чим ми можемо допомогти? Та ось, будь ласка, е, зараз страшний час вой- е, воєнний, і м, дуже всі ми важко переживаємо, але суть в тому, що ми горіли тим, щоб дитина, вона йде в садочок, вона йде в школу, щоб у неї була ця змога навчатися, щоб вона виросла людиною, щоб вона щось могла, щось знала, розвивалась, щоб у неї була ця змога. Ми дякуємо в першу чергу Зе Се У, бо вони цю можливість нам дай-, м, нам дають. І, е, коли Е, Юля Михайлівна нам розказала, що може бути таке в нашому селі, що може бути приміщення, куди для, для нашого села, не, не просто там для учнів, для, да, бо е, першочергово це для всього нашого села. То ми загорілися, бо ми ж тут живемо, це наша, е, наш, якби, наша можливість прихиститися, бо ми не знаємо, що буде завтра. І сили, да, бо в кожного є вихідний, в кожного якийсь час, два, три, які ми проведемо в телефоні, в телевізорі, є молодь, яка збігається, ми по півтора-дві години просто е, е, марнуємо на те, щоб там е, поговорити, посміятися. І от ми, да, ми горіли цією енергією, і вона передавалась так молоді. І молодь приходила на оцей, да, скажімо, по-молодіжному, на оцей двіж.
Так.
Тому що ми знали, що тут, тут буде робота, вся кипіть, тут там, да, посміятися, поробити і зробити результат. Е, ну, я думаю, що не дарма ми горіли цією е, ідеєю, і вона не пройшла марно. І ми е, вдячні, що те, чим ми ділимось, е, хорошим, да, це, я думаю, що це хор- хороший час ми провели важко, нелегко. Е, це час, це труд, це вміння, це навички, які ми тут здобували, бо не кожен е, прийшов і так, і все вміє.
Так, не кожен будівельник.
Да? Да.
Так.
Але е, от разом, тільки разом, е, всією сили нашої молоді ми зробили такий класний результат.
Іра, ну, в першу чергу я дякую вашій родині, що ви підтримали цю ініціативу, бо коли я говорила з Андрієм, да, очі загорілися, <laughs> і все, і все пішло, слава Богу, добре. Е, я дякую, що ви стали, скажімо, таким місточком між нами і молоддю, бо вони вам довіряють, і оце тут, що ми зібралися, це наші сили покладені немарно. Я сподіваюся, що цей проект перший, але не останній.
Але не останнє. А я, а я в це вірю.
Так, дякую. Саша, ось я дивлюся на це прекрасне світло і згадую, як ми з тобою говорили про те, що потрібно відновити проводку в укритті.
Ну, звісно.
І, чесно, я дуже хвилювалася, бо часу мало, роботи багато. І я така стою і кажу, Боже, а як це все зробити? І оці всі проводочки, як їх всіх сконтактувати? А Саша каже, та все буде добре. Саша, а ти хвилювався чи ні?
День роботи. Ні. Ну та що тут хвилюватися? Якщо, якщо знаєш, для чого ти це робиш, з якою метою, то в цьому немає ніякої проблеми.
Ти Ну, скажи, найголовніше, от що ти для себе отримав в результаті оцієї нашої спільної роботи з відновлення укриття?
Задоволення від колективної роботи, допомоги селу, безпеці громадян, дітей.
Супер! Ми тобі дуже дякуємо за те, що ми маємо чудове і безпечне освітлення, бо тут е, свої були нюанси, які знаєш тільки ти.
Дуже багато.
От тому ми тобі дуже дякуємо і сподіваємося, що це світло е, буде нам світити довго і приносити тільки радість. Дуже тобі дякуємо.
Та нема за що.
Сьогодні ми хочемо познайомити вас із нашою юною поетесою Дар'єю Гриценко. Перед вами збірочка перша нашої Даші. І сьогодні е, хочемо від щирого серця подякувати мамі Ользі Анатоліївні, яка допомогла у виданні цієї збірки, побачила талант своєї донечки і сьогодні разом з нами чекає на презентацію. Дуже е, цікава поезія у Даші, особливо про маму. Е, Даша, е, з твого дозволу можна трошки процитувати? Мама, матінка, матуся, я до тебе пригорнуся, в твої очі подивлюся, тобі щиро посміхнуся, люблю тебе дуже я. Ось такі гарні вірші пише наша Даша про маму. Даша, розкажи нам, з чого все починалося? Який твій був перший вірш? Про маму чи про котика?
Самий перший?
Самий-самий перший.
Е, самий перший ми писали ще з моєю бабусею. Е, там, по-моєму, є в лісі на пеньочку.
Так, так.
І отак я почала писати.
Супер. Ну і запитаємо зараз у мами, як мама розгледіла цей талант? Як мама допомагала, Оля Анатоліївна, розкажіть нам.
Все починалося, мабуть, із молодших класів, тоді як в нас був літературний Мрин газета.
Угу.
Змалечку Даша дуже любила читати. Дуже любила читати. Тоді не було телефонів, не було смартфонів, не було планшетів. Вона читала. І от якось так от замітила я, що є, є в неї такі здібності. І ми потихеньку почали в газету віршики писати, то про собачку, то про котика. Один раз на англійській мові був вірш і запропонували дітям молодших класів, ну, перекласти на українську мову. Оце так потихеньку-потихеньку. Що стосується книжки, збірочки цієї, то це була моя ініціатива.
Угу.
Даша не знала про це, мій подарунок їй на день народження. От, Починалося з чого? Що я перекладала зошити її, книжки, газети ж оці ж знову літературний Мрин.
Угу.
О, і я вирішила виділити ці віршики. Почалося так. А потім і твори перебрала дещо, казочки там вони писали.
Угу.
От так і вийшла збірочка. А вже пізніше більш серйозніші вірші, що стосується АТО, що стосується війни, ставлення до війни. Пережила Даша чималенько ситуацій таких важких: смерть бабусі, смерть дядька, смерть однокласника. І от вона не любить говорити. І вона все-все на папері викладала. І так вийшло. І я горжуся своєю Дашею. О, казала ще колись моя мама, її бабуся, що треба робити все вчасно, щоб потім не шкодувати. О. І от я вирішила, хай буде так. Бо з дядьком так не вийшло, з дядьком Володією. Вже всі збірки в його після смерті видаються. То хай буде так.
Дякуємо за вашу мудрість материнську і за підтримку донечки.
Я тебе люблю.
І ми дуже пишаємося, що у нашому селі Мрин ось така квіточка Даша росте, розквітає. І сьогодні ми чекаємо дуже на презентацію і будемо надзвичайно щасливі почути із вуст юної поетеси нашу такі цікаві поезії. Дякуємо.